Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Вони всі всередині утеплені флісом. Розмір від L до трьох ікс ель. З розміром L та ікс ель буде по три одиниці. З розміром два ікс ель буде дві одиниці. Та з розміром три ікс ель буде одна одиниця. У лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!